Здрастуйте, мої любі! З вами знову бабка Люся. Давайте побалакаєм. Сьогодні я вам пропоную характеристику людей, які народилися 13 січня. Символ цього дня – день руху вверх. Народжені 13 січня дуже серйозно і вперто та цілеспрямовано рухаються до вершин та до підвищення свого життєвого статусу. Правда, деяким із них благополуччя дароване долею, але більшість прокладають шлях до успіху через боротьбу. Якщо хоч раз вони піднялися хоч на одну сходинку вище за других, то вони ні за що вже не погодяться спуститися вниз у нижчу категорію. А ті, хто вирвався із злиднів, можуть демонструвати зневагу до свого роду. Зазвичай вони себе комфортно почувають у середньому або у вищому прошарку суспільства. Матеріальний достаток, моральне задоволення, комфорт та безпека – ось до чого прагнуть ці рішучі особистості. Тема сходження на вершини може вважатися головною в житті тих, хто народився в цей день. Народжені 13 січня віддані ідеї саморозвитку та самовдосконалення, а також стараються до цього підштовхнути свою сім'ю і найближче оточення. У них прекрасна пам'ять, оптимізм б'є через край. Народжені 13 січня інколи відчувають невдоволення, тому що знаходяться в постійному пошуку чогось кращого. До того ж, вони наполягають на обов'язковому і бездоганному виконанні їхніх побажань та прагнень. Ось чому їм особливо тяжко змиритися із невдачами. Вони ні за що не хочуть визнавати нездатності досягти бажаного результату і тому можуть повернути у зворотній процес, у депресію, допустити котру вони просто не в змозі. Будучи чрезмірно гордими, народжені 13 січня ненавидять опинитися в нижчому стані, ніж ті, кого вони знають. Вони можуть втратити відчуття реальності по відношенню до своїх здібностей та можливостей досягти успіху. Їх абсолютно не цікавить чужа думка, вони занадто впевнені у своїй інтуїції та прозорливості, та іноді це веде до повної ізоляції та до втрати друзів. А коли ж народжені 13 січня допускають других у свій внутрішній світ, то вони можуть стати справжнісінькими господарями становища, так як їхній оптимізм дуже запальний. Іноді вони уперті та незговорчиві, але ніколи не бувають занудами.
Народженим 13 січня варто прагнути до того, щоб їхня доброта та великодушність залишалися головними рисами характеру, оскільки самі ці якості дозволяють їм досягти морального благополуччя. Навчіться не тільки отримувати, а й віддавати. Робіть подарунки, і тоді будете ближчі до вашої мети. І не забувайте про свій рід, про своє коріння. Народжені у 13-й день місяця підпорядковуються числу 4 та планеті Уран, котра одночасно хаотична та вибухонебезпечна. Вплив Урана та Сатурна, управителя Козерога, може зробити їх скритними та настороженими. Число 4 символізує бунтарство та бажання змінити існуючі правила. От. Народжені 13 січня можуть стати диктаторами, якщо їх допустити до влади. Число 4 могутнє та впливове. Воно несе в собі відповідальність мудрого застосування його сили. Народженим 13 січня варто остерігатися смутку, песимізму та меланхолії. От. Вони з віком стають занадто тривожними відносно стану свого здоров'я. Вони іноді проявляють занадто високу цікавість до своїх хвороб і навіть можуть обожнювати своїх лікарів, очікуючи від них занадто багато. Вони можуть мати проблеми із суглобами, особливо в старості. Корисні фізичні вправи, їсти треба потрошки, зато часто. Особливо треба віддати перевагу сирим овочам, які підвищать життєву енергію цих людей. От, порада. Абсолютний спокій – це ілюзія. Шукайте шляхи до подальших пошуків та пізнавань. Не відмовляйтеся від запропонованих вам шансів. Не зупиняйтеся на досягнутому. Пам'ятайте, підозрілість – це не найкраща риса. Гроші – це ще не все. Думки вголос. Людині, яка втратила здоровий глузд, нормальні люди здаються дурнуватими. Сильні сторони – цілеспрямованість, гордість, самостійність. Слабкі сторони – одержимість, трусливість, замкнутість. От така характеристика вийшла, любі мої, тих людей, які народилися 13 січня. А я віддаю у ваші руки Оцінити цю характеристику, так це чи ні, судити вам, любі мої. По-любому я вас люблю. І прошу, підписуйтесь. І можете поширювати це відео, того що ваші друзі чи знайомі можуть бути зацікавлені саме в цій інформації. На все добре. З вами була бабка Люся. До завтра.